Всім привіт! Це курси кройки та шиття від Ткаченко А. Сьогоднішня тема нашого уроку – це коміри. Ми продовжуємо цю тему. А саме відкладні коміри плосколежачі. На тому уроці ми з вами пройшли цю тему, але ми проходили вшивний такий комір. А сьогодні я покажу вам, як виконати знімний плосколежачий комір. Такі коміри дуже практична річ. Ви можете зробити декілька таких комірів і прикрашати ваші плаття. Це можуть бути дитячі плаття або жіночі плаття. На цьому уроці я буду використовувати викрійку, яку показувала, як будувати на минулому уроці. Якщо ви пропустили, поверніться до сьомого уроку і навчіться викраювати цей комір. Цей комір у мене був на минулому уроці 10 см, сьогодні я його зроблю 7,5 см. Це у мене центр спинки, тут в мене буде згин мого коміру, і я зробила його таким плавним. Можна зробити гострим за вашим бажанням. Основна тканина, яку я буду використовувати, це тонка костюмна тканина, трохи стрейчова. Ви можете взяти будь-яку тканину. Дивіться, мені потрібно зробити дві деталі, одну з яких треба продублювати. Як я вже казала раніше, по правилам і технологіям ми спочатку дублюємо тканину, а тільки потім будемо викраювати. Дублюємо одну. Викладаємо тканину виворотньою стороною до себе і дублірин викладаємо клейовою стороною до виворотньої сторони тканини. Припрасовую дублірин, прикладаючи праску без пару. Припрасували, тепер складаємо лицевою стороною до лицевої сторони і прикладаю викрійку. Дивіться, прикладаю ось мій центр спинки, тут згин тканини, заколюю булавками і треба викроїти з припуском на шов в 1 або в 1,5 см, повністю по всьому периметру. Замалювали припуск на шов в 1 см, перенесли ось міточки, це в нас плечовий шов обов'язково, і вирізаємо. Викроїли. Тепер треба викроїти ще одну деталь, вже не проклеєну, не продубльовану, з припуском на шов. Дивіться, як я це роблю. Викладаю лицем до лиця і викраюю. Заколюю булавками, щоб не з'їжджало, і потім можна вирізати.
Ще одну таку саму деталь я повинна викроїти із сітки. У мене така гарненька сітка в горох з припусками на шов, так як є, викраюю. Тепер беремо сантиметрову стрічку, ставимо на ребро і проміряємо комір від цієї точки ось так по колу до цієї точки. В мене тут 100 сантиметрів. Цю мірку, повторюсь, в мене 100 см, множимо на 2, можна множити на 3, в залежності від того, який рюш ви бажаєте. У мене буде на 2 такий не дуже велика зборка буде. Дивіться, тобто помножила на 2, це буде 2 метри, тобто в мене повинна бути полоса 2 метри, в мене тут немає, тому в мене буде зі швом, буде метр і метр. Ширина, в залежності від того, який рюш ви бажаєте. В мене буде 2,5 см рюш, множу на 2, тому що буду складати це 5, і 2 см на шов, це 7 см. Вирізаю стрічку 2 метри на 7 см. Зробила строчку, зрізала припуск шва до 0,2 см. Далі складаю навпіл, виворотньою стороною до виворотньої сторони, на мене дивиться лицьова сторона, і запрасовую. Далі прокладаю строчку на швейній машині на ширину лапки з боку зрізів. Можна одну строчку, можна дві строчки для того, щоб зробити призборку. Прострочили, довжина стібка у мене 4 мм. Тепер беру за одну ниточку і стягую ось таким чином. Дивіться, стягую до 1 метра, тому що в мене комір 1 метр, те, що я проміряла. Якщо у вас інша цифра, то стягуйте до вашої цифри. Зробила я призборку, ось це збільшений в 2 рази. Тобто з 2 метрів зробила 1 метр. Якщо зробите, наприклад, 3 метри і зробите призборку, буде трошки ось так щільніше тканина знаходитися. Тепер відкладаємо в сторонку і беремо наш комір. Ту частину, яка не продубльована, і сітка, якщо ви робите так же, як і я. Треба зараз на швейній машині з'єднати ці дві тканини між собою. Я роблю строчку на ширину лапки повністю по всьому коміру, і по цій лінії, і по внутрішній лінії. Коли зшили між собою дві деталі, обов'язково прасуємо. Тепер треба приколоти рюш або приметати, як вам більше до вподоби, ось тут по краю. Дивіться, беремо рюш. Край рюша ми не ось так від нашої строчки приколюємо, а ось від цього краю, тому що тут зріз. Ось таким чином, дивіться, від краю. І ось так викладаємо. Тут в мене метр, буде трішки більше, Десь на сантиметра, можливо, 3, але я так розформую повністю по краю коміру. Заколола булавками. Тепер беру іншу частину коміру, викладаю лицьовою стороною до лицьової сторони. Ось таким чином. У мене є надсічки ось тут, або крейдою, або ви робили ножицями, дивіться, як у вас там. І треба зметати, або знову ж таки перемістити булавки, ну краще зметати, ось так по контуру, там, де ми тільки що з вами прикололи рюш. Далі треба підготувати зав'язки. Зав'язки можуть бути будь-якої довжини та ширини і, звичайно, з будь-якої тканини. Я буду робити з сітки в горох. Ви можете зробити зі стрічки, з мережева, з чого забажаєте. Ширина моєї зав'язки зараз 7 см і довжина 56. Знову ж таки, ви робите, як забажаєте, і довжину, і ширину. Складаю зав'язку навпіл, ось так, лицем до лиця і прокладаю строчку по всій довжині. Я вже одну підготувала, дивіться. В мене тут ширина виходить зав'язки по низу 2,5 см, а ось тут на початку в мене 1 см. У мене буде так на розширення йти. Після цього зрізаємо припуск шва до 0,1-0,2 см. Після чого вивертаю на лицьову сторону. Я це роблю за допомогою простого олівця. Дивіться, ось так. Розкриваю олівець і ось так. Ви можете вивернути, як ви звикли вивертати. Ось так я це роблю. Після чого треба пропрасувати. За бажанням по зав'язках можна зробити відстрочку, якщо, звичайно, ви так хочете. Тепер я цього робити не буду. Тепер треба їх вшити. Тобто спочатку вметати, а потім вшити. Дивіться, у мене є один шов, і мені потрібно так розмістити мої зав'язки, щоб вони були однакові. Тобто я не можу зробити так, наприклад, тут шов буде зверху, тут буде знизу. У мене два шва буде знизу. Ось я викладаю. Тепер треба вставити зав'язку всередину. Ось, між слоями. Край зав'язки в 1 см, ось він. Я вкладаю всередину, відступаючи 1 см припуск на шов. Дивіться, обережно викладайте, щоб ви їх зараз не прострочили, коли будете зшивати. Ось так. Тобто зараз, коли я буду прострачувати по краю на швейній машині, я зразу зафіксую і зав'язку одну, і також зафіксую і іншу. Ось так. Шов в мене дивиться вниз, 1 см від зрізу. Прострочили, фіксуючи тим самим два слої коміру, рюш, який всередині, і зав'язки.
Після цього ми зрізаємо припуск шва до 0,5 см. Тепер треба прострочити внутрішнє ось це коло, практично коло. 1 см ми залишали з вами припуск на шов, так і строчимо 1 см, але трошки не застрочіть десь сантиметра 3 для того, щоб вивернути ваш комір. Будьте обережні з зав'язками, щоб зараз їх не пристрочити. Тут також припуск шва зрізаємо до 0,5 см, але ось в цій частині, де ми будемо зараз вивертати з вами, тут не зрізаємо. Дивіться, як я роблю. Я ось від цієї частинки так надсічку і так. І пішла зрізати в цю сторону і в цю сторону. А ось це я залишаю незрізаним. Через цей отвір достаємо одну зав'язку, дивіться, і обережно підтягуємо, вивертаючи комір. Спочатку одну сторону, потім іншу. Обережно, сильно не тяніть. Ось так. І так само з цієї сторони. Вивернули, розправляємо. Тепер ми робимо з вами відстрочку. Відстрочку робимо по зовнішньому колу, ось тут, і по внутрішньому, фіксуючи ось цей розріз, ось цей отвір, зафіксовуючи, застрачуючи повністю по колу, після чого прасуємо і можна приміряти. Я пропоную вам подивитися презентацію наших VIP майстер-класів з пошиву дитячих святкових плать. Кожен цей майстер-клас знятий максимально детально до самих дрібниць. В кожному відео є побудова викрійки по вашим міркам, крій на тканині, розрахунок тканини для кожного з цих плать. Розповім, які тканини краще використовувати при пошиві, а які ні. При складанні і пошиві плаття я показую кожен шов, кожен зріз і кожну строчку. В наших майстер-класах нічого не залишається за кадром. В відео майстер-класі я ділюсь з вами секретами і напрацюваннями, ґрунтуючись на свій багаторічний досвід крою і пошиву дитячих святкових плать. Навіть якщо ви новачок у шитті і вперше сядете за швейну машину, у вас не виникне питань і все вдасться. Всі наші майстер-класи ексклюзивні і користуються великим попитом. По цим майстер-класам ви можете шити як для себе, так і на замовлення. Для того, щоб зробити замовлення, пишіть нам у особисті повідомлення у наші соціальні мережі. Посилання на всі наші соціальні мережі в описі під цим відео.
Комір готовий. Тепер і ви можете зшити відкладний плосколежачий знімний комір. Додаткова інформація. Такий комір можна зшити, як я вже казала, з будь-якої тканини. Це може бути тонка, середньої товщини і товста тканина. Якщо у вас тонка тканина, ви дублюєте комір з обох сторін. Якщо це тонка прозора тканина, ви не дублюєте комір. Якщо середньої товщини тканина, наприклад, як в мене, тоді ви дублюєте одну сторону тонким дублірином. Якщо це товста тканина, така, наприклад, як джинс, ви зовсім не дублюєте. Ще хотіла сказати стосовно зав'язок. Ви можете їх не пришивати, не робити вшивними, а зробити з виворотньої сторони коміра кнопки або гудзики і зробити зав'язки теж знімні. Наприклад, ви зробите зав'язки зі стрічки блакитного або білого кольору і на кожен день будете міняти собі зав'язки. А ось так комір виглядає зі сторони спинки. Звичайно, ви такий комір можете зробити без рюша. Тоді ви пропускаєте той момент в уроці, де я показувала, як вшити рюш, і просто зшиваєте між собою дві деталі. І ширина коміру теж може бути за вашим бажанням. На наступному уроці ми продовжуємо тему комірів, і нам теж знадобиться тканина і дублірин. На цьому урок підійшов до кінця. Не забувайте підтримувати нас лайками та коментарями. А також діліться нашими відео у ваших соціальних мережах. На цьому все. До зустрічі!